Горіла марихуана, палала. Працівники обласного управління Служби безпеки України знищили рекордну кількість рослинної наркотичної речовини. Ще у дві тисячі десятому році в одного злочинного угруповання правоохоронці вилучили шістсот тридцять кілограмів готової до вживання марихуани, майже дві тонни сировини коноплі і сто шістдесят кілограмів її насіння. Аби завантажити увесь дорогоцінний на чорному ринку товар, знадобилася ціла вантажівка та мікроавтобус. Вартість цієї марихуани сягає як мінімум десяти мільйонів гривень.
Це готовий до вживання наркотичний засіб, так звана марихуана. В даній боці знаходиться близько двохсот літрів. Таких бочок декілька. Можна сказати, що один стакан міра вимірювання марихуани коштує приблизно сімсот-вісімсот гривень.
Увесь цей урожай вирощували в селі Хотимир Тлумацького району. Злочинним бізнесом опікувався директор місцевого рибгосподарства та його спільники. Багатогектарні плантації пильно приховувалися і охоронялися. Як виявило слідство, на них під примусом ще й працювали місцеві мешканці.
Рослини висівалися на кількох ділянках в лісовій зоні, а також прихованих ділянках між пагорбами. Ділянки були оточені, охоронялися. <clears throat> Під'їзди до села також охоронялися і знаходилися під спостереженням. Шляхом примусу і залякування наркоторговці залучали до робіт на цих наркоплантаціях, які складали десятки гектарів, мешканців села.
Та надійно приховати свої злочинні дії наркодилери не змогли. Феміда вже присудила очільнику групи десять років в'язниці, його посібники отримали по вісім років.